Трускавець, весна, порожньо, гарно, та. А ми підемо зараз оглянемо, як квітнуть сакури. Ну, не всі сакури, зараз ще в Карпати не підемо, а так сакури в прибюветті, я маю на увазі. Біля бювету є мінімум три сакури, які можна зустріти.
Ага, добре, все, дякую вам, гарно, вибачте.
А, знову весна. Все-таки хтось сидить під грибками. Не можна сказати, що зовсім порожньо. Та я вам обіцяв показати мінімум три сакури біля бювету. А, ні, навіть чотири. Ще на сходах є одна. А раз ми їх подивимося. Такий сакуриний тур. Навіщо їхати в Ужгород? Хоча в Ужгород теж можна їхати. У нас, до речі, недавно з'являлось відео свій з Ужгорода. З сакурами, без сакур. Переглядайте, насолоджуйтесь. Так, отут, бачите, найближче до бювета сакура. Теж поскубана. Кожен рік намагається хтось собі вірвати гілку, таке враження, що вірвеш гілку, заміж вийдеш швидше, ніж подружка. Так воно все покоцано. Та сакура. Ну, крупним планом її важко і показати тепер. То йдемо далі. Можливо, нам пощастить більше з наступними сакурами, які не так пообдирали. Фердинанд. Тут тротуар, який був, такий лишився, так. <laughs> Так на всяк випадок, щоб, <laughs> щоб потім нічого не копати, воно вже зразу готове. Та? Ай. Катерина відновила роботу, я навіть читав погані і дуже погані відгуки про неї, але зараз, зараз не видно, чи працює. Ну, може вона отак один день не працює. Так буває, що вона не працює один день, а потім, потім три дні працює. А буває, що три дні не працює, а потім, потім один день працює. Ну, насправді ніхто нікому нічого не винен, графік. Графік кожен собі робить такий, як йому вигідно, правильно? Та й ціни, та. Чи можна засуджувати людей, які ставлять високі ціни, та? Можна завжди сказати, то не в нас ціни високі, то ви мало заробляєте. Можна ж так сказати? Можна. А ми тим часом наблизилися вже до наступної сакури.
Красуня сакура. Написано вишня японська, ви то не це. Ви то не читаєте, що там пише вишня японська. То сакура. Всі сакури вишні японські насправді. Та, цю теж трошки я бачу пообламували вже. Особливо ті гілочки, що внизу. Шкода, але нічого не поробиш. Така доля сакури. А і знову, бачите, ми наблизились до центру, ви чуєте ці прекрасні звуки будови, ремонту. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Центр, ринок, атракціони. Магнолія трошки ще є. Та ось і все. Традиційно, що як, як я люблю казати, що всі люди, які в даний момент <laughs> перебувають на відпочинку, то вони один одного знають в лице, можуть вітатись, спілкуватись. То де в центр. Ну ми ще йдемо сакури, подивимося. Ще одна сакура квітне. Біля тюльпанчиків. Спочатку тюльпанчики. Тоді трошки сакуру глянемо. А, тут тюльпанчики. Сакура там далі. Це ясно. Магнолія то облетіла зовсім вже. Я про квіт магнолії. А, от сакура. Бачите, це вже третя сакура, яку я вам обіцяю. Зараз підемо, що четверта на сходах є біля бювету. Вона може і є найближча. Може посперечатися принаймні з тою іншою сакурою, яку ми спочатку позиціонували як найближчу. Але якщо різниця є, то буквально кілька метрів. А, ще тюльпани, давайте раз вже. У нас випуск присвячений <laughs> квітам. Давайте, що тут гарні тюльпани. Ще одне таке місце. Фотозона.
Де безкоштовно сфотографуватись в Трускавці так, щоб тобі позаздрили. А, тюльпанчики. Гарні розквітли. Ну, гарно ж. Як на мене, дуже гарно. А, ми йдемо зараз прямо, піднімемось кілька кроків сходами до гори. Тут торгівля, як завжди. Ну, вини нічиєї я в цьому не бачу. Я вже казав, так само, як, це, як за житло, так само і за товари. Якщо у вас нема грошей, щоб купити цей товар, можливо, він недорогий. Можливо, ви бідні, правда? Можна і так дивитися. А, вже казали, Ірина Федишин буде скоро у Трускавці з концертами. А ми сходимо ще до сакури. На бювет, на бювет, як завжди. На бюветі все без змін. О, тут гарна сакура. І так ще не дуже її погризли.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують
О, санаторій Алмаз далі запрошує. Я вже теж кажу, якщо комусь вдасться відпочити в санаторії Алмаз <laughs> і надати мені фотодокази, може отримати премію.
проживання, мінеральних вод. З користю для здоров'я.
Ай.
Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Алмаз». Бронювання за телефоном нуль шістдесят сім триста сімдесят три триста сімдесят.
Гарна, гарна сакура.
Запрошуємо відвідати магазин фірмових іграшок «Діноплей». Діноплей.